Усім вітання! Маємо в цій гарній новобудові на продаж двохкімнатну квартиру 64 квадратних метри. Це є вулиця Орлика, забудовник Галжитлобуд. В серединці покажемо. Приймаємо на продаж двохкімнатну квартиру по вулиці Орлика. Це третій поверх, квартира з двома відкритими балконами, 64 квадратних метри. Складається з роздільного санвузла, двох ізольованих кімнат та великої кухні вітальні, яка має 21 квадратний метр. Тут запланований газовий двохконтурний котел. Ось така гарна вітальня з виходом на відкритий балкон. Такий вигляд з вікна. Тепер у нас коридор. В коридорі є така маленька ніша під гардеробну. Тут туалет, одна кімната правильної прямокутної форми з панорамним вікном. І друга кімната з ванною. Тут ванна, а тут безпосередньо кімната, теж з виходом на відкритий балкон. Кого зацікавить, телефонуйте.